Е, питають, як не вигоріти під час підготовки. Можливо, трошки привідкриємо, що таке взагалі вигорання.
Ну, прям лайфхаків не буде, тут треба знову розбиратися в глибоких механізмах всього цього.
Індивідуально. Угу.
Е, да, тобто, ну, що таке вигорання? Вигорання – це ситуація, коли е, працюєте занадто інтенсивно і система не встигає відновитись, тобто накопичується втома. Е, паралельно е, ти не маєш часу або не приділяєш часу для того, щоб прожити свої емоції, які накопичуються, а емоції треба проживати. Не можна просто ти вчишся, спиш, вчишся, спиш. Так не працює наша психіка. У нас генерується якась кількість емоцій, для цих емоцій просто треба час, щоб їх там десь прокричати, проплакати, десь проматюкати, десь щось зламати, десь посидіти з близькою людиною і пожалітися, десь понити. Коротше, от все це потрібно робити, і для цього треба час. І часто, якщо люди занадто інтенсивно працюють або вчаться, то вони не приділяють часу для цих процесів, і, відповідно, всі емоції у них накопичуються. От. Скоріш за все, якщо ми говоримо про підготовку до Ен Ем Те, то там іще стається виснаження волі, я би це так назвав. Тому що ти робиш те, що ти дуже не хочеш, і ця система, ну, волю можна тренувати, але тренування передбачає, що у тебе є отак навантаження і потім отак от багато відпочинку. А якби, якщо ти постійно навантажуєш і навантажуєш якусь систему, то вона від цього виснажується.
Угу.
От, тому я припущу, що у багатьох є виснаження волі, є, знову ж таки, постійний спротив вимогам і виснаження волі, яка цей спротив вимогам постійно душить. От, можливо, долучається стрес, якщо ти особисто боїшся не скласти Ен Ем Те, цей рівень стресу, він точно не допомагає вчитися і не допомагає відновлюватися після навчання. От, і все це разом формує в результаті вигорання.